Доброго всім дня! Слава Збройним силам України! Сьогодні у нас вже вісімнадцяте серпня, косим люцерну на, на насіння. Косим комбайною, комбайн Ніва СК. Попросив тут, согласився друг. Збираємо таку люцерну. Перший рік її пробую. Щось трохи падає в бункер, ну вже поки нічого не можу сказати. Тільки почали, робив десикацію п'ять днів назад чи шість. Отакий має вигляд люцерна. Врожайність вже можу сказати, коли зберу, потім вже підрахую і скажу, чи буде якийсь толк, чи ні. Перший рік попробував, другий укос оставив це, бо перший укос, якось кажуть, не, не рекомендують. Пробуємо на люцерну переходити. Отак він стриже. Барашики вроді би вимолочені. Бачу, пустенькі такі, десь може і, і опаде, ну все ж не збереш, як говориться. Щось і на полі должно остатися. А так, в полі нічого не робить, як пахав, бо заростало вже, во рядом поле, запахане М Т З своїм пахав. Така во паха. Пахота, бо подсолнечник падалишний прошлогодній почав рости, вже я його задіскував, а воно знову. То прийшлось запахати, проходили дощі, то так, тяжеловато, ну зарилося. І ґрунт у нас дуже тяжкий для пахоти. А ще М Т З вісімдесят, то для нього це важко. Така во люцерочка, не знаю, побачимо, що з цього вийде. Як воно буде.
Як воно буде коситься. Маси такої сильної нема. Щось насіння трохи є. Так мені як кажуть. Та дай Бог, що хоча б косилося. То якось десикант, він як би не повністю все у нас. Стебло зеленковате, верх тільки трохи підсушило. Давав дві літри, може мало. А во смужка, де пропустив, то така вона мала вигляд. От смужка, де зелена, бачите? А воно де десикант. Листя висушило і трохи стебло. А така вона могла би бути шість днів назад. Ну, побачимо вже, як воно буде, будемо косити. Думаю, таке відео знімлю, бо не було як знімати, не було що, роботи такої нема. Все позбирали. Врожай здавати не здаємо, тому що ціни нема. Знаю, до чого це ми катимося в цій країні. Звісно, що війна, що, що це горе, але що це біда. Але якось би чи пояснили тим людям, взагалі не сійте, чи що, чи не обробляйте цю землю. Соляра вже по п'ятдесят п'ять дистопливо. Я не думаю, що ми ще довго тут протягнемо. Так що таке. Покамість переходимо вже на люцерну. Будемо пробувати. Поки відключуся комбайна. Так, края вже потихеньку обходить. Ну, ріденька. Не знаю, що тут може бути. Воно такі є плющі красиві. Я думав, що по ідеї вона така должна бути. Отакий масив, мабуть, посимпатичніший. Отакий його участок. Тут небагато його. А така, мені кажеться, лучше би сипала. Не знаю, чого так. Неравномірна вона. Маси тут нема, звісно. Мишей треба буде травити. Роботи буде хватати. Ріпак цей год не сію. Открилися!
Так що так, косим, косим, збираємо. Як говориться, дві тисячі двадцять третій врожай. Викручуємося як можемо. По ріпаку вже тут сіяли у нас хлопці, то вже десь і всходи є, невеликі такі. А я цей рік нема в мене полів під ріпак, вже по сівозміні соняшник. Бо від ріпаків вже в мене там і падалиці куча по тих полях, вже він там сіявся. Через два года, років вже П'ять, по три рази, по два був на одному і тому самому місці, через рік, через два. Так що вже цей рік не, не сіємо його. Пасимо, ну, під соняшник. Треба буде насіння десь шукати правильне, не знаю вже де. Інтернет-магазини вже, я їм не вірю, те, що в інтернет, в інтернеті продають, вже хватить. Ріпак брав. Ще я той ярий ріпак попробую посадити, в мене є він там кусочок на зиму. Провірити же ж треба, в чому була ошибка, що він не зацвів. Чи він озимий, чи він ярий. Я там посію вдома такий квадратик собі, щоб знати. Поливати його і зимою наблюдати. Що з ним буде? Вимерзне, значить не обманули, моя ошибка. А якщо, бачите, тут воно обсипались вже ці бобики. Обпадають, так що теж уборку нельзя затягувати. Обсипалися. Їх об'їдало. А, воно, дивіться, де воно. Воно. Миші, миші, миші. Бачите воно? Зараз треба буде закидати в комбайн. Що таке? Добре тоді. Бажаю всім крепкого здоров'я, нашим захисникам здоров'я. Хай терплять той напад. Може дойде до тих, не знаю, орків чи як їх там називають вже, що, що ця війна нікому не потрібна. А ми будемо працювати далі. Так що всім дякую, до побачення.